Доброго вам здоров'я, шановні! 10 травня. Православна церква згадує Симона Зелота. Казали в українському народі так: на Симона Зелота шукають золота. Цього дня хочеться побажати всім глядачам спокійного серця, ясного розуму і тепла в кожній миті. Нехай день дарує натхнення для важливих справ, а вечір – відчуття виконаного обов'язку і затишку. Бажаю вам сил для добрих рішень, внутрішньої рівноваги та підтримки близьких. Нехай все задумане складається легко, а доля веде дорогою радості і взаєморозуміння. А невидима Божа опіка хай буде з вами в словах, в діях і в кожному повороті життєвого шляху. Сьогодні збирають зілля, копають коріння, бо в цей день воно має лікувальну силу, особливо сильну. Шукачі скарбів, як і в купальську ніч, стережуть сьогодні скарби і дивляться, де будуть горіти вогники, щоб там шукати ці скарби. Сьогодні жінки дають коровам жовте зілля, щоб масло було жовте. Якщо в цей день хмара йде низько, з хати треба винести коцюбу, лопату та віник, аби не привернути грім. Пахощі квітів чути здалеку, значить, насувається вітер. Якщо м'ята пахне особливо сильно, незабаром буде дощ. Корови, що йдуть додому з високо піднятою головою, часто нюхають повітря, лижуть ноги і ревуть, значить, чекай негоди. Веселі вівці, що б'ються між собою, це на грозу. З цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся. День цей дійсно дуже цікавий. Його можна вважати таким неофіційним святом всіх травників, всіх знахарів, тому що і сьогодні, ну, в принципі, на Купала так само, просто Купала – це більш таке всенародне свято. А от Симона Зелота – це саме свято, в якому прям знахарі розверталися на всю, як то кажуть, знаєте, і збирали будь-яке зілля сьогодні, незалежно від того, там, який день тижня, і чи це чоловіче зілля, чоловічого роду чи жіночого роду зілля, неважливо. Взагалі все зілля, яке сьогодні зібране, воно все буде магічне, чарівне, допоміжне, лікувальне, оптимально саме сьогодні збирати. Тож я розповім вам про традиції цього дня, про звичаї, про обряди українські наші. Розкажу, що сьогодні треба робити. В принципі, всім не обов'язково, тільки знахарям. Розкажу, що сьогодні заборонено робити. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, вподобайку, напишіть довгий-придовгий коментар і обов'язково діліться цим відео. Ще перевірте, чи ви підписані, чи у вас дзвоник натиснутий на цьому каналі, щоб точно знати, що до вас оповіщення приходять, надходять щодня, бо щодня виходять відео на цьому каналі. Ще я вас хочу запросити на свій телеграм-канал. Посилання на нього я завжди залишаю в описі під відео. Під кожним відео ви можете знайти це посиланнячко на мій телеграм-канал, де я періодично щось цікавеньке додаю до нашої з вами теми. І сьогодні в нас Симона Зелота, ну ще не знаю, чи я щось додам саме про сьогоднішній день. Но тим не менш, там цікавинки всякі є. Будь ласка, доєднуйтесь, я вас дуже там буду чекати.
От і сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей прекрасний день чудовий. За 10 травня 2025 року, це в нас субота в цьому році. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Симон Кананіт, також знаний як Симон Зилот, був одним із 12 апостолів Ісуса Христа. Ім'я Симона згадується в списках апостолів в 4 Євангеліях і в діяннях апостолів. Інших подробиць про нього Новий Заповіт не наводить. Прізвисько Кананіт може означати скани або ревнитель, як і слово «зелот», що також вказує на його глибоку відданість Богові. Існує переказ, що саме Симон був нареченим на весіллі в Кані Галілейській, де Христос перетворив воду на вино. Після Вознесіння Ісуса він вирушив з проповіддю в різні країни. За деякими свідченнями, був єпископом в Єрусалимі. Після зруйнування міста військами Тита Флавія намагався повернутися туди разом зі своєю громадою. Згідно з різними переказами, завершив земне життя за віру в одній з далеких країн в Персії, Британії або на узбережжі Чорного моря, точніше невідомо. Часто його зображають із пилкою на згадку про один із найвідоміших переказів про його останні дні. Що означає зелот? Дехто пов'язує прізвисько Симона з рухом зелотів, релігійно-політичним угрупованням, що виступало проти влади Риму. Вони відмовлялися оплатити податки кесарю, визнаючи тільки Божу владу. Та існує простіше пояснення. Симон отримав прізвисько Кананіт, бо походив із міста Кана. Його вшановують як святого з найперших часів християнства. Святий Симон вважається покровителем малярів, гончарів, гробарів і зварювальників. 10 травня вшановують цього святого апостола, в народі цей день відомий як Симонове зілля або Симонове зело або зило. Саме в цей час жінки йшли до лісу по цілющі трави, бо вірили. Зілля, зібране цього дня, має особливу силу від самого Симона, лікує всі недуги. Трави треба було рвати правильно. До схід сонця підходили до рослини, хрестилися з молитвою, ставали обличчям на захід і, вириваючи зілля, примовляли. Мати Божа ходила, зілля родила, відром поливала, нам на поміч давала. Ще додавали: Миколин батько велів, щоб ти зілля було лікарством від всякої хвороби. Або так казали: травка травиця, красна дівиця, не я тебе садила, не я й поливала, Господь тебе садив, Господь і поливав, всякому християнину на поміч давав.
І ще одна поширена примовка така. Пресвятая Діва Марія ходила по святій горі, зіллячко копала, Симона золото споминала. Стань на помочі нам. Крім трав, викопували й коріння. Потім все це сушили і використовували від хвороб, заварювали настої, робили ванни, жували листя або корінці. Після збору баби й молодиці влаштовували святкування. І ще вдома готували млинці, печену рибу, вареники, сало. Все це несли з собою до лісу. Там на галявині сідали гуртом, пили по чарці і пирскали зілля, щоб воно силу мало. А щоб додому не нести порожній посуд, били тарілки на щастя. На Полтавщині, за повір'ям, трави цього дня слід було збирати голяка, бо в одязі не подіють. Кожна молодиця, нахиляючись до зілля, приспівувала. Святий Авраам на це зілля орав, а Бог садив, а Спас родив. Мати Божа поливала і на поміч це зілля давала. А ще жінки шепотіли щось про себе, та ніхто не знав, що саме. Копати зілля треба було ще до схід сонця, поки роса на ньому, інакше не буде цілющим. Звісно, я все це, шановні глядачі, всі ці тексти замовлянь, примовок цих, які треба промовляти, як збирати це зілля, я все це залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Зможете ознайомитися і використати за потреби. За народним уявленням, всяка трава на землі має свою цілющу силу і для чого-небудь корисна. Лише не кожному дано це знати. Ось що про це розповідають. Їхав чумак із своїм наймитом із Запоріжжя і став на попас. Коли розпалили багаття, чумак відійшов вбік, свиснув на гаддя і сповзлася його ціла купа. Він вибрав з неї, що йому було потрібно, і вкинув те до чавунка. Коли вода закипіла, він злив її на землю, злив і другу воду, і лише в третю воду з гадюками всипав пшона. І як наївся чумак тої каші, то звелів наймитові піти на річку, вимити чавунок та ложку. Дивись же ж лише, каже, не куштуй моєї каші. А наймит не стерпів, нашкрябав собі повну ложку гадючої каші та й з'їв. І раптом стало йому дивно. Бачить і чує він, що кожна трава в степу, колихаючись, схиляється одна до одної та шепче: «Я від того і того, в мене така й така сила». А як став він підходити до возу, то почув, як воли говорять між собою. Ось вже йде, знову закладатиме на нас ярмо. А як поїхали степом повз толоку, щоб вся була вкрита будяками, мов червоним сукном, то почув наймит, що будяк, хитаючись, усе лиш каже собі: а я від того і від того. З цього наймит засміявся, а чумак завважив, та нічого не сказав.
Ось довозять і проходять через брідок. Коли вже з'їздили з возом, зупинилися, а кобила, прив'язана за до воза, сказала йому: «Бреди, бреди, не глибоко». Наймит знову засміявся, а чумак питає: «Чого ти, хлопче, смієшся?» «Та я то з кобили». «Е, сучий сину, я ж не велів тобі куштувати моєї каші». І, вставши з воза, чумак відійшов вбік, вирвав стебло чорнобилю, облущив його і каже: «На, з'їж». І як тільки з'їв наймит стебло Чорнобилю, перестав чути, як шепчуться трави, і забув все, що вони говорили. Ось через те Чорнобиль в Україні зветься ще й забудьками. Українські господині в день Симона Зелота годують своїх корів різними жовтими травами, щоб масло було жовтішим, щоб молоко краще сідалося в масло й сир, обмивають вим'я коровам відваром з трави сідача, зібраної цього дня. Травневе масло ціниться не тільки за свій вигляд, але й вважається цілющим засобом. Жінки зберігають його несоленим, як найкращу мазь для дітей. 10 травня 2025 року за народним місячним календарем в нас зростаючий опуклий місяць, це в нас ще триває друга квартира. В традиції східних слов'ян саме в цей період місяць уособлював могутню життєдайну силу. Зростаючий місяць давав особливу підтримку всім молитвам і діям на ріст, красу, здоров'я, любов і багатство. Це один з найсильніших днів для підсилення здоров'я, закладання добрих стосунків і приваблення достатку. Добре в цей день проводити обряди на повноту, наприклад, прати чи замочувати полотно в місячну ніч для білизни і чистоти. Добре в цей день робити мистецькі проєкти, писати, малювати, творити, місяць буде надихати. Це дуже сприятливий день для оздоровлення, фізичні процедури, очищення організму, відвідини лікаря для загального зміцнення. Це час для зміцнення особистої енергії через медитації, молитви, роботу над собою. Можна робити покупки для дому, особливо речі, які мають слугувати довго – меблі, будматеріали. Рекомендується в цей день ставити великі цілі, вони матимуть шанс здійснитися. Сни в цей період несуть підказки щодо фінансів та кар'єри. Що не можна робити 10 травня в день Симона Зелота, коли випадає цей день на суботу? Слухайте уважно. На ріллю в цей день не виїжджали, землю в цей день не турбували, не купали, не боронували і навіть не забивали кілочків. Вірили, що 10 травня слід лише молитися за добрий врожай і лагідно обходитися із землею. В суботу не варто починати нових справ. В Куп'янському повіті казали, як почнеш щось в суботу, так і доведеться робити надалі тільки по суботах. Це вважалося знаком, що справа не матиме щасливого ходу і легкого.
Дівчата мали чесатися лише до заходу сонця, пізніше не можна. Кравцям в суботу не радили краяти тканину. Якщо вже покраяв, то треба до вечора й пошити, інакше гріх. Жінкам, що збирають трави, не можна обертатися дорогою додому, бо зілля втратить силу, покаже дорогу злим духам, і вони попсують ліки. Чоловікам не можна сьогодні брати з дому жовтий посуд або річ на позичку, бо золото втіче. До кінця року буде фінансова скрута. Не можна цього дня залишати ложку в горнятку з молоком, бо корова перестане його давати, перестане доїтися і почне хворіти. 10 травня 2025 року, субота, піст на цей день не встановлено, тож можна готувати будь-які страви. В народі цей день любили відзначати в лісі після збору зілля з млинцями, варениками, салом і рибою. Сьогодні можна і треба вживати млинці на молоці або кефірі з сиром, шкварками чи варенням, вареники з картоплею, підсмаженою цибулею, із сиром, із м'ясом можна. Печена риба сьогодні може і має бути на столі, короп, карась, щука з овочами, сало з чесничком або солонина, яєчня або омлети з зеленню, домашній хліб або паляниця, ну і домашні наливочки так само можуть бути сьогодні. Можна їсти все, крім того, що вам особисто не йде на користь. Це ви вже самі маєте вирішувати, визначати, що для вашого організму буде на краще, на добро. 10 травня іменини відзначають люди з такими іменами – це Симеон та Таїсія. Цього дня хочеться привітати іменинників з їхнім святом. Хочеться побажати миру в душі, щедрості в серці, сили в руках і тепла в оселі. Нехай в житті буде більше радості, добрих людей поруч, натхнення для нових звершень і здійснення заповітних мрій. А небесні покровителі хай оберігають щодня, підтримують у складну хвилину і дарують надію на краще. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Симона Зелота, як я вже сказала, що Симон Зелот в нас – це покровитель малярів, гончарів, гробарів, а також зварювальників. Якщо ви належите до однієї з цих професій, так само вас можна привітати. Вважаєте, що це таке неофіційне, народне ваше свято професійне, можете звертатися до цього святого, можете звертатися з молитвами, з проханнями про допомогу саме в професійних справах. Це буде дуже доречно, дуже корисно буде і, сподіваюся, святий вам допоможе саме цей святий, один з 12 апостолів, Симон. Ну і, звісно, всі знахарі, всі травники, всі, хто цікавиться народною медициною, травами, хто цікавиться. Зрештою, сучасна вся медицина, вона так само побудована на народній медицині, Хто би що не казав, звісно, ми вивчаємо зараз більш детально всі ці трави, що вони дають, від чого вони дійсно помічні, від чого ні. Але тим не менш, і досі ліки, які ми вживаємо, вони заготовляються в більшості своїй із трав. Тому це дуже поважна професія, знахарство. І люди, які розбираються в травах, в зіллі в українському, так само дуже поважні люди завжди були в нашому українському народі. Ну і досі залишаються ними. Зрештою, всі фармацевти, всі аптекарі, яких ви бачите, вони вивчають все це в інститутах, коли навчаються, тому це так само можна вважати трішечки десь їхнім святом. Ось, обов'язково сьогодні давайте дотримуватися всіх звичаїв народних. Вони дуже цікаві, дуже багата наша українська культурна традиція на ці звичаї. Але на сьогодні це все. А завтра буде новий цікавий день, і завтра ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дуже детально і дуже цікаво поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Буде чекати на вас тут завтра. Обов'язково приходьте. А сьогодні, завтра, ну і взагалі завжди, щодня, бережіть себе, будь ласка, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.